Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі Господі! Сьогодні ми будемо з вами говорити про Вознесіння Господа Ісуса Христа. Це не буде проповідь, так як я все даю проповідь е, після послання. Проповідь може якось іншим разом. Сьогодні я постараюся вас збагатити знаннями богословськими по-простому, щоб ви зрозуміли і були впевнені в таких речах, як Вознесіння Господа. Перед тим було преображення Господнє, Христос преобразився. Перед преображенням Христос був хрещений, і голос був з неба йому: це син мій улюблений, що в ньому моє вподобання. В старому заповіті, е, опять, прости мені, Господи, грішному, е, в книзі пророків, здається, Невіїм пророки на івриті буде, в Торотейну, в Торі, в книзі пророка Ісаї, сьома глава, чотирнадцятий вірш, говориться, що діва в утробі зачне. Так що ми зайшли до моменту пророцтва ще аж за царя Ахаза. Це приблизно десь після цара Давида. Ну, десь там якихось там дев'ятсот років. Плюс-мінус. І все це я що вам говорю, е, про те, що цілий, е, ціле Торотейну, ціла Тора говорить про прихід Ісуса Христа. Що таке Тора? Е, Торотейну? Е, це п'ятикнижжя Мойсеєве. І далі там є е, е, окремо книжки пророків, окремо книжки царів, окремо книжки суддів. І окремо всі ці книжки, вони є на арамейській мові. Ось сьогодні я вам буду читати з цієї книжки, ну я вам не буду читати на івриті, бо ну, знайдеться серед тисячі чоловік, котрі зрозуміють.